Це у нас тут коти. Усюди символізують історію Дніпра. Ну, це, он, я так розумію, образ лоцманів. Ой, не знаю, тут не написано, чи написано, написано Надія. Ну, це добре, що Надія. Такий от кіт риболов, можливо. Острів Монастирський, зараз уже водичка помалу відтаює. Бакланчики там різні качечки тут плавають. Радіють, що вже відтаює. Сьогодні в мене нічого немає, треба було щось з собою взяти, поїсти, а тут і не купиш нічого. Угу. Там Тарас Шевченко стоїть, задумався. Біля, оце порог ревучий, ну, водоспад ревучий отут начебто. Ну. Тут труба незрозуміла якась, не знаю. От, знаєте, оце взагалі непонятно що. Тут священника, оце, ну, захоплена територія церква побудована. А що під низом, взагалі непонятно що. Якась закрита територія і що там відбувається, невідомо. Хтось по баньку собі топить. <laughs> Да. Це от на острів мост такий, місточок. О, полетіли птахи. Чорна полетіла вон. Качечка і дві біленькі такі.
Так, ну, наверное, я зараз піду вже на зупинку. Чуть-чуть сьогодні пройшлася. Слизькувато, звісно. Але приємно пройтися. Хм. Вже відчувається, що ось-ось весна. Хоч як вони не стараються її зупинити, ті, хто питається регулювати температуру і природні явища, але все одно воно у них не вийде. Ну, як жваво пливе ота качка. Оці якось так не так. А та прямо така борза. Хапа, нирнула. Та. Ха, пішли, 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 дивіться. А, які лапки. <laughs> І не послизаються, дивіться, йдуть. А ні, послизнулася. <laughs> То її зглазила. Кажуть, як качка ходить, щось таке, от, бачите. Такі собі качечки, як вони ходять. О! Ні, воно слизько, вона повзе, так аж з'їжджай.
Це відео для лю- любителів птахів. <laughs> Колись це вважався священним островом. Деякі вважають езотерики, що досі тут острів, ну, зв'язаний з якимись, ну, енергетичними е, місцями, які можна навіть потрапити в інший вимір. Ну, десь отут, де Тарас Шевченко, перед ним, отут ближче до нас, е, начебто є точка, яка, ну, і не одна, там ще місця, де от йде розлом часу, розлом, може, я не знаю, е, якийсь ще там простір, е, можна в інший перейти. Я не знаю, особливо не можу сказати, що я, ну, там є пару місць, які цікаві, да. І каміння цікаві досі є. Але з іншого боку, може і тут є, але ну, я не, я не можу сказати сто відсотків, бо тут кор-, е, много людей ходить і багато що знищено, і тому от воно відволікає часто. Хоча цікаве оце місце і біля Тараса Шевченка. Розкричалося, дивіться як. О, ганяються один за одним. Дві чайки, або три навіть. О, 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 б'ються, чи що вони там роблять? Розгулялися. Навіть, мабуть, рибка якась підпливає, вони її намагаються зловити. А ці взагалі качечки чорні-чорні. Бачите, які цікаві. А носики у них білі, а самі вони чорні. Якийсь інший різновид. Якби вони вийшли на берег, то ми би побачили, які вони зовні. Ну вони поки пливуть. Так от. Так, дякую вам за те, що ви гуляли зі мною містом Дніпром, трошечки пройшлися. Котик вам каже до побачення. Та, сподіваємося, це український кіт, а не якоїсь іншої породи. А і ми з вами, мабуть, підемо сідати на маршрутку. <laughs> Принаймні, постараємося. Постараємося знайти місце, якщо догребемо, бо тут, чесно кажучи, крига під ногами. І воно так, начебто, то йдеш, то з'їжджаєш, то йдеш, то з'їжджаєш.